Оксана козак колобок. Були собі дід та баба. Бідно, так старі жили, ані хліба, ані сала, тільки повний міг жури. Замісивши ворошенце, спекла баба колобок. Так зраділо і серце, дід пустився, аж танок. На вечерю буде мати Колобочка до чайку. І поклала простигати, що був кращим до смаку. Колобок не забарився, стрибнув з призьби, та й побіг. І співав, і веселився, і котився, скільки міг. По дорозі зайця стрінув, йому пісню проспівав, як рідню свою покинув, як тіка мандрував, зустрічав ведмедя й вовка по дорозі в лісок. Провожала його сонька, подавала голосок, покотився аж до річки, зупинився на бережку. Біля хитрої лисички, що стояла на піску. Хто такий і звідки взявся? Ти кругленький, наче м'яч, а ну швидше признавайся, за цікавістю пробач. Я кругленький колобочок, що від дідай баби втік. Маю ніжний голосочок під рум'яниний ще бік, тільки швидко від зайчиська, від ведмедя втік. а вже ж, і від сірого вовчиська утечу від тебе втеж. Вдала, що не зрозуміла, і стрибнув на язичок. Колобка лисичка з'їла. Він піймався на гачок.